Всім привіт! Хочу трохи вам розповісти про свою сушарку філаменту Sunlu S2. Раніше я філамент сушив в звичайній сушарці для овочів. Ну, так як в мене небагато вільного простору, то я хотів друкувати одразу із сушарки і шукав щось компактне і зручне. Як ви вже зрозуміли, мій вибір впав на Sunlu S2. В ній мені подобається, що вона компактна. Я для неї надрукував ось таку підставку. Взагалі-то ця підставка кріпиться трошки далі. Ось вона, ну, повинна не тут стояти, а ось тут. Але тоді в мене із-за стіни повністю не відкривалась кришка сушарки. Я не міг достати, ну, <laughs> катушку з філаменту. Тому я перекрутив її по-іншому, але також все добре працює. По цій сушарці в інтернеті дуже багато обзорів на англійській, на українській. То хотілося показати, про що мало хто розповідає, але гадаю, що все одно трохи покажу і стандартні речі. Хочеться, ну, це вам показати та розповісти. І так, із стандартного сушарка працює повністю автоматично, включається подвійним табом. Далі можливість змінити є різні налаштування. На екрані ми бачимо, яка зараз температура сушарці, вологість, температуру, яку їй треба набрати, через який час вона відключиться, тип матеріалу та підсвітка. Ми можемо міняти температуру, з якою ми хочемо сушити філамент, час та тип матеріалу. А тепер трошки розповім, про що я зазвичай не чув в обзорах або чув дуже рідко. Підсвічування після включення вимикається автоматично через одну хвилину. Я хотів білу сушарку, тому що в ній ця кришка прозора. Я працюю поруч з принтером та сушаркою, тому мені подобається контролювати через прозорий пластик, що там все добре та немає вузлів. Ну, то таке, можливо, це мої приколи.
Раніше ці сушарки йшли без додаткового обдуву і начебто все добре працювало. А зараз в них вже встановлюють кулер. Коли працює принтер, його майже не чутно, а якщо сушарка включена одна, то його чути. Я скажу так, в одній кімнаті не поспиш. Ну, в мене точно не вийшло поспати при включеній сушарці. В цій сушарці є тільки два вивода філаменту назовні з верхньої кришки. Ось тут один і от там позаду є другий. Я так розумію, що вона призначена для друку знизу. І багато хто так робить. Тобто сушарку десь там ставить внизу. От, і філамент знизу наверх, там, через там таку штуку або через катушку окремо виводять. Але є також багато людей, як я, яким це не подобається. Я дивився один огляд, де користувач ось в цьому місці зробив отвір і вивів там філамент. Але я поки що не хочу робити це. Багато хто рекомендує надрукувати ось таку штуку. Кажуть, що завдяки їй філамент краще сушиться, так як влага виходить через ці невеликі щілини. Та для друку зверху вона також підходить. От. Вона зйомна, її знімаєш, ставиш, ну, друкуєш якого хочеш кольору. Але якщо там треба сушити пластик на високих температурах, то треба не з пила, а з педжу друкувати. Скажу так, сушарка мені подобається, зі своїми загальними функціями вона справляється. Філамент сушить добре, подає також добре, все вільно йде, стоїть надійно. Так, гуде при роботі, як ви вже чули зараз. От. Але коли працює принтер, це не заважає. Тому вирішувати вам. А мені все подобається. З вас, як завжди, лайк та підписка. А з мене наступний гайд. Всім пока-пока.